1 мільйон 269 тисяч 200 гривень. Таку суму зібрали у Коломиї на благодійному аукціоні під назвою «Різдвяне тепло українських сердець». Організувала захід ініціативна група небайдужих коломиян. Всі виручені на аукціоні кошти спрямують на потреби Збройних сил України. У художниці Юлії Ангелюк подвійне хвилювання. Картини її авторства виставлені на аукціон. А ще Юлія є співорганізаторкою заходу.
Дуже радію, що мої картини насправді продаються дорого на таких аукціонах, бо минулого аукціону продалася картина за 100 тисяч. Це був рекорд на Коломийщині. І сподіваюся, сьогодні вони також достойно продадуться. Сьогодні є ось така мотанка лялька, вона відображає добробут, щастя. І також дві картини – це співавторство з художницею Катериною Зубік. Це в нас така колаборація. Ми насправді в ці картини вклали дуже багато знань наших, багато матеріалів. Дуже довго ми над ними працювали, і насправді ця художниця також дуже сильна, дуже потужна, її продаються картини на аукціонах, і я сподіваюся, що наша сила двох сьогодні зможе допомогти нашим хлопцям.
За підсумками аукціону твори Юлії Ангелюк зібрали 263 тисячі гривень. Це диптих, окрема картина і розписаний тубус. Всього на аукціоні було представлено понад півсотні лотів, здебільшого на різдвяну і військову тематику.
Ми старалися відбирати такі, які мають якусь історію, певну цінність. Тому що, ну, правда же ж, зараз люди стали такі трошки більш віддалилися від цього всього. І треба вже людей чимось чи то дивувати, чи то давати їм чогось такого, чого нема ніде. Тому шукали всюди, старалися знайти найкраще.
А якщо брати по фразі, що будь-яка гривня важлива, ми можемо підсумувати те, що взагалі будь-які кошти, які будуть вилучені з цього аукціону, з цих всіх лотів, вони є всі важливі. І для якоїсь художниці, яка намалювала певний лот, він буде найважливішим для неї. Для людини, яка придбає свій лот, він для неї буде найважливішим. Тому казати про те, що є якийсь головніший лот, якийсь не головніший, то це трошки, не мечиться, як на мене, але всі лоти важливі, є спільна ціль – зібрати більше мільйону гривень, і до неї ми рухаємося.
Війна так довго триває, і, на жаль, пішов спад великий допомоги від нації української, так? І ми всі, кожен розуміємо, в принципі, чому. Але, на жаль, людей потрібно долучати різними вже способами. Але ми це прекрасно розуміємо, я сама з таких людей, та? Якщо я маю можливість долучитися до чогось прекрасного, я долучаюся і одночасно я допомагаю армії.
Ми з друзями вирішили провести такий благодійний аукціон, та як бачимо, що Трошечки всі ці збори йдуть на спад, і нашій українській армії важко. І ми вирішили зібрати таку команду з друзів, щоб організувати це.
Ми вже мали досвід проведення благодійного аукціону, але влітку. Але зараз ми надіємося, що результат буде набагато кращий, тому що у нас зібралась більша, потужніша команда. І ми поставили більшу ціль і будемо старатися побити свій попередній рекорд.
Мова про такого ж плану аукціон, який проводили у червні. Тоді зібрали 806 тисяч. Цього разу амбітну ціль організаторів у мільйон і більше гривень виконали. За підсумками заходу зібрали 1 мільйон 269 тисяч 200 гривень. Ці кошти підуть на потреби Збройних сил України, зокрема 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», 102-ї окремої бригади територіальної оборони, 411-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів, підрозділу «Кракен» та ССО.